Доброго дня, любі діти! Сьогодні на нашому занятті пропоную вам розгадати загадки про весну. І так, перша загадка. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Так, це весна. І так, наступна загадка. Я перший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. І ще одна весняна загадка. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто дуже рвати, треба їх охороняти. Так, це підсніжники. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась. Виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Дидактична гра «Весна так чи ні?» Потрібно роздивитись малюнок і подумати, це весна чи ні. Якщо весна, то з'явиться зелена позначка, якщо ні, то червона. Будьте, діти, уважні.